Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні буде влог, незвичайне відео переоновлення нашої кухні. До початку збираємо тацю, яка дуже сильно нам допомогла. Оформлення ми робимо так, щоб одночасно ми могли і користуватися нашою кухнею, тому на тацю ми складаємо всі гаджети та продукти, які нам необхідні в першу чергу. Отож, для початку забираємо всі гаджети і звільняємо повністю всю поверхню від всіх речей, які у нас знаходяться. Забираю увесь посуд, мікрохвильовку, комбайн, а також змонтовуємо мийку. Ось так виглядає поверхня на даний момент. Як бачите, що газова плита займає дуже велику площу і мало місця для поверхні робочої.
Adesso schiaccio. Ecco, c'è.
На поміч нам прийшов наш маленький помічник, вже великий, не маленький, та допомагає нам знімати ось ці захисні планки.
Sì, toglilo. Staccalo. Portare la casa.
Після того, як ми демонтовуємо всі ці планки, ми змонтовуємо нашу газову поверхню. Ось такий вигляд на даний момент має наша кухня. Забираємо стару стільницю та залишається ось така основа. Робота роботою, проте не забуваємо і про обід. На обід сьогодні у нас грецький салат, ньокі з песто, а також свинячі гомілки, розтушені у скороварці. Працюємо ми в спекотній літній день, на дворі 36 градусів. Кухня в мене знаходиться з сонячного боку, отож обідати нам доведеться на балконі. В магазині будівельних інструментів ми купили ось таку стільницю з ефектом дерева. Підготовлюємо отвори для мийки, а також для нової варочної поверхні. Після того, як отвори готові, переносимо стільницю до кухні, наклеюємо шпон з боків та встановлюємо її на своє місце. Вмонтовуємо мийку на своє місце та надзвичайно втомлені від роботи та спеки йдемо відпочивати. Наступного дня підготовуємо кухонний фартух, тобто стіна, яка знаходиться над робочою поверхнею, для оновлення. Знімаємо всі гаджети та всі пристрої, які у нас знаходяться на стіні. Ретельно, щільно вимиваю плитку та шви від жиру, після чого будемо дезінфікувати, тобто знежирювати все. Надзвичайно жарко.
Робимо необхідні заміри, підготовлюємо все для шпаклювання та зароблення дірок. Робимо ізоляцію стиків мийки та робочої поверхні, щоб туди не підтікала вода. Підключаємо всі комунікації та прикріпляємо відра для сміття. На стільницю для острівця, який знаходиться під мікрохвильовкою, приклеюємо шпон з двох боків. Острівець стає на своє місце, та тепер в мене є можливість пофарбувати ось ці темні труби та зробити дірки, які є навколо. Всі дірки, які були просверлені в плитці, я наповню спеціальним розчином, точніше шпаклівкою, та обережно шпателем все вирівнюю. Цей засіб має дуже зручний носик для наповнення, особливо дірочок, а також консистенцію вже готову для використання. І всередині у шпаклівці є дрібненький ворс, який запобігає розшарюванню, потрісканню чи зсиханню, що гарантує більш стійке та надійне щіплення самого засобу з поверхнею. Далі цим самим засобом я затираю шви, тому що під час експлуатації утворилися тріщинки, випадіння, сколи, для того, щоб їх відновити і попадання бруду в майбутньому. Допоки засіб до кінця не висох, вогкою ганчіркою зверху все підтираю, щоб потім було легше. Також в магазині підібрала фарбу, яка мені дуже сильно підходить по кольору до плитки. Добре її розмішую та тоненькою кісточкою проходжуся по всім швам, замальовуючи все. Така робота не дуже важка, проте потребує досить багато часу.
Для більш великих дірок розвожу суху шпаклівку до стану ось такої густої сметани та зароблюю всі дірки, які є великі. Та профарбовую труби першим прошарком. Мабуть, тут потрібно 2 чи 3 прошарки, тому що труби ні разу не були фарбовані. Місцями шпаклювання мені нагадувало роботу з вирівнюванням торту. І допоки я заробляла великі дірки та фарбувала труби, між швами фарба добре висохла і залишки, які є на самій плитці, можна легко витерти вологою ганчіркою. Прибираю свій інструмент та намічаю, де буде висіти нова потрійна поличка, а також труба з гачками. Після замірів трубу пофарбували в чорний колір та прикріпили її, а також ручки до кухні пофарбували в чорний колір. Втомлені та задоволені, йдемо відпочивати. На наступний день нам доставили нашу індукційну варочну поверхню, розпаковуємо її та тестуємо, дивимося, чи все з нею гаразд. Далі вмонтовуємо її на своє місце. По-моєму, вона тут дуже гарно вписується і дуже гарно виглядає. В IKEA купили одинарні полички, змайстрували ось таку потрійну для спецій та прянощів. Дуже мені зручно, дуже мені сподобався такий варіант. Також купила корзину для декору. Так як трубу ми пофарбували в чорний матовий колір, то і корзину я взяла таку чорну, що підходила, і гачки також ми пофарбували в чорний матовий колір. Корзина невеличка, не важка, проте досить вмістка. До початку фіксується цей обідок, куди вкладається сама корзина. В корзині є подвійне пластикове дно, яке можна зняти та промити. Далі вішаю гачки, а також живий вазон, який надає більшого затишку та гарного зеленого свіжого освіжаючого кольору. І розкладаю всі свої елементи для кухні. Вкладаю на свої місця невеличку кухонну техніку та на магнітну стрічку вкладаю ножі та ножиці. Решту дрібничок для декору, а також змінюю штори. Невеличкий тканинний килимок біля робочої поверхні, щоб було затишно вранці робити каву і не було холодно в ніжки. І наше невеличке перетворення кухні на цьому закінчується. На мою думку, вийшло досить гарно, затишно, стильно. Невеличкі зміни, проте досить радують око. Ось такі нові фіранки.
Чекайте нових та дуже смачних відео на вже оновленій кухні. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та до скорих зустрічей. Нехай щастить!